З якою іграшкою наш ґеймерський брат порівнює кожну щойно побачену цяцьку ОГО-класу. Можу заприсягтися, що тобі безліч раз доводилося чути щось на кшталт «Та до Крайзису йому як до неба рачки». Роззявивши ротиська від надсучасної графіки цієї потужної вбивалки, ми ризикуємо проґавити чимало кумедних моментів, які для нас приховали німецькі кодописарі з Крайтеку. Саме час хапати лупу та уважно глянути на другу частину кризи, яку розробники врешті-решт адаптували під слабкі системники та попсові консолі. Вони цілком очікувано одягнули гравця у покращений нанокостюм та раптово зрадили пісочному геймплею у джунглях з заскриптованим урбаністичним Нью-Йорком. Додаємо сюди музику від Ганса Зіммера, набагато міцніших поганців, здатність чіпляти на цівки різні штучки-дрючки та отримуємо високооктановий бойовик і віру в те, що сиквел може дати оригіналу 100-метрівку фори. Насолоджуйся апокаліпсисом. Розробники немов натякають про це геймеру, кидаючи його до напівзруйнованого міста хмарочосів. Ось вона, справжня американська мрія. Плавай навколо статуї свободи, катайся на хаммері по Мангеттену та влаштовуй стрілянину у центральному парку. Тим паче, якщо у тебе благородна мета – врятувати націю пожирачів хот-догів та сьорбачів Кока-Коли від навали прибульців. Отож слухай, як у цьому мурашнику можна побешкетувати. Наприклад, знущайся з ворогів, які впритул не бачать невидимку.
Maybe he's already here. Could be cloaked somewhere watching us. Bullshit! There's no one here.
Стрельни у вражин зі справжньої піратської середньовічної гармати. Шкода, що ти не можеш доштовхати її від другого рівня до шостого, де під церквою переховується невразливий прибулець. Бо такого вепра хіба що з гармати і звалиш. Панує думка, що розробники до його хітпонтів зайвий нулик дописали. А ти знаєш, що Алькатрас у своїй наноодежині може неабияк розігнатися? Настільки, що камери при дорозі зафіксують перевищення ним дозволеної швидкості. А це, уяви собі, цілих 25 км за годину. Для порівняння, середньостатистичний українець пробігає 9 км за годину, а тренований геймер – 15. Запам'ятай, потрапивши в об'єктиви 10 різних камер, гравець отримує відповідну ачівку.
Окрім того, перебуваючи в дослідницькому центрі Призма на острові Рузвельта, Алькатрас може напустити до системи вентиляції трішки гелів. Після цього злодіяка командор Локгарт почне балакати голосом мультгероя. А відшукавши на тому ж клаптику суші туалет, раджу ввічливо поцікавитися, чи всередині нікого немає. Або не дуже ввічливо. Залізні нерви у цього хлопаки, чує свист куль і все одно кабінку не покидає. Навіть коли ти почнеш корчити із себе Андрійка Шевченка, відвідувач вперто сидітиме там. Мабуть, це одна з найбезглуздіших смертей за всю історію комп'ютерних іграшок. Солдатська дискотека на рівні «Ходячий мрець» стала візитівкою другої кризи, про яку чули всі або майже всі. Щоб побачити великодку, тобі варто натиснути лише дві кнопки – активувати панель та викликати кабіну. Справді, танцювати у ліфтах почали задовго до Гангам Стайлу. Втім, знайшлися меломани, яким така музика здалася нудною. Жвавий електронний ремікс не змусив довго на себе чекати. Продовжуючи тему, варто розповісти про ще одного невідомого солдата. Добре, що людство вигадало таку річ, як вповільнене перемотування. Так, корчачи із себе супермена, тунелем пролетів хвацький ворожий вояка. Ти вже вибач, що ми про військових теревенимо, немов від військкомату ховаємося, і ця тема нам десь свербить. Просто тут люди в погонах поводяться набагато дивніше за своїх колег з інших забавок. Наприклад, балакають німецькою. Аби від цього жарту надривали пузо не лише автори грульки, котрі все життя прожили у Німеччині. Пояснимо, у них там по ящику показували шоу «Стакен Блокен», де учасників змушували рівно розкладати предмети.
It's my nine stocking blocking!
1,21 гігават, повір нам, це дуже велика потужність. А якщо ти нам не віриш, то ось тобі коментар найкращого фахівця у цій царині.
0.21 gigawatts! 1.21 gigawatts!
Послухайся доктора Емета Брауна з відомої кінотрилогії «Назад у майбутнє» і не чіпай тих дротів!
How could I have been so careless? 1.21 gigawatts! Tom, how am I going to generate that kind of power? It can't be done, can it?
Згідно із сюжетом, щойно трапилася катастрофа, і вцілілі мешканці мегаполісу шукають своїх зниклих родичів. Телепередачу «Чекай на мене» тут не показують, тож народ просто обклеїв світлинами стіни та паркани урядових будівель. Однак, якщо уважніше кинути оком, стане зрозуміло, студія Crytek зникла у повному складі. Усі ці фото належать творцям гри. Добре, що хоча б тут привернули до себе увагу, адже під час титрів тобі діла не буде до тих написів. Автори приховали тут ще один сюрприз – міні-гру з літаками, яка вмикається стрілкою вгору.
А тепер увага! У другому Крайзісі можна відшукати великодні яйка! Чухаєш потилицю та гадаєш, з якого дива ми корчимо із себе капітанів очевидність? Та річ у тім, що на відміну від усіх інших великодок, про які ми півроку тобі торочимо, зараз мова йде про справжні крашанки, що лежать у квітнику на рівні варта брами. Якби німці так ще й гру розфарбували, то мали б свій паркур з блекджеком та лярвами. Коли пряморукий геймер довідається, що розробку другої частини його улюбленого Mirror's Edge скасували, добу він не спатиме і тиждень пиячитиме, а потім засяде за свого багатогігагерцового коня та запустить рушій. І ось що з того вийде, якщо юнака вчасно не спинити. Mirror's Edge з покращеними графікою та фізикою. А до відтворення фізичних процесів у кризі справді підійшли уважно та прискіпливо. Пошуки прихованого сенсу. Кляті політологи, історики та рецензенти все життя намагаються витлумачити чужі, банальні, немотивовані вчинки складними концепціями про хитромудрі плани. Такі ж теорії почали ліпити гравці, котрі побачили це відео. Адже костюми розташовані за склом бозна скільки часу, і для тепловізора мають зоставатися цілком непомітними. Тоді чому один із них аж паше жаром? Знайшлися гумористи, які трішки переозвучили хеппі-енд та виклали свою версію до тенет під назвою «Таємна кінцівка».
I'm Batman.
У підсумку його переглянули щонайменше 130 тисяч ютюберів. Також багатьох зацікавив запис, у якому житель Нью-Йорка порівняв віртуальне місто зі справжнім. Ставимо усі крапки над «і». Попри бажання відтворити реальний пейзаж, розробники все ж дофантазували декілька речей. Наприклад, насправді на перехресті Стейт-стріт та Брідж-стріт вказівника немає, як і дерев, які у забавці ростуть обабіч проїжджої частини. А замість мармурової гордої постаті у реальному житті стоїть самотній продавець хот-догів. Та головна розбіжність полягає в огородженому скверику, якого у Нью-Йорку не відшукати. Щоправда, дія гри відбувається аж у 2023 році, тож часу на його спорудження залишається вдосталь. Вежу свободи до того часу точно відбухають. Нову версію Всесвітнього торгового центру будують на тому ж клапті, де стояли зруйновані терористами вежі-близнюки. 60-метрову споруду з отакенним шпичаком планують здати у квітні 2013-го. А у Крайтеці вважають, що вона гордо виднітиме над хмарочосоградом і після нападу альфа-центаврійських байстрюків. Німці навіть статую свободи не пошкодували, а от башту Теску завалити рука не піднялася.
I want to wake up in a city that doesn't sleep. And I From hill to hill, top of the hill. If I can make it there, I'll make it.